Всім привіт! Ви на каналі Марі... Мері... <laughs> Марінська клубничка привикла вже.
Всім привіт! Ви на каналі Mary Mi, і сьогодні я знімаю челендж «Було чи не було». А з Мар'яною. Тебе не було. Ми маємо ось такі карточки не було і було. Тобто наоборот, було і не було.
Ви коли-небудь дивились телевізор з мамою?
Так, отже. Раз, два, три. Було. Ну, я думаю, всі дивилися телевізор з мамою. Це таке питання.
Дуже дивно, надзвичайно.
Так. Було чи не було, що ви висипались?
Ви коли-небудь висипались хоч раз в житті?
Раз, два, три. Було. На канікулах. Чи нас коли-небудь кусали муравлі? Раз, два, три. Мене було.
У мене ні.
У мене було, коли я раз на нашому Олімпійському лісі йшла, їхала на ровері, то десь було три або чотири роки тому, і я була босоніжка, то було літом, я злізла з ровера, там були червоні мурашки, і отак от кусала. Ти ще пам'ятаєш? Так.
Чи було у вас таке, що ви домашніх тварин називали якимись дивними іменами? Раз, два, три. Було. В тебе яке ім'я?
Воно було настільки дивне, що я навіть його не пам'ятаю.
У мене було Кроха.
Чи проливали ви колись щось на білий одяг?
Раз, два, три. Не було.
Не було.
Можливо, було, але я вже того не пам'ятаю.
Можливо, в дитинстві. Так, далеко. Ну, не ще діти, але десь далеко, далеко. Два-три роки. дві тисячі сьомий.
Було чи коли-небудь таке, що ви не хотіли, щоб наступало завтра?
Раз, два, три. Чи ви коли-небудь хотіли стрибати з парашута? Раз, два, три. Було.
Не було.
Я деколи хочу, а деколи ні, деколи боюся, деколи ні.
Я взагалі не, не, думаю, не думаю ніколи в своєму житті.
По настрою. Ви коли-небудь йшли з ресторану, не заплативши? Раз, два, три. Не було.
Почнемо з того, що я взагалі не ходжу в ресторан. Було чи таке, що ти стоїш в магазині, наступив нечайно на манекен і сказав: вибачте, я думала, це людина.
Не було.
Як можна наступити на манекен? Ну, може, на манекен можна наступити, але... А яка різниця, ти ж наступив на манекен, яка різниця, комусь ти чи що то людина чи ні? <laughs> Ладно, просто
Наступне питання. Чи було у вас ситуації, в яких було і стидно, і смішно?
Раз, два, три. Було.
Було.
І це було сьогодні четвер, так? Це було вчора. Наступне питання. Чи обіжали, чи ображали ви коли-небудь тварин? Раз, два, три. Наступне питання. Чи хотіли ви коли-небудь злітати куди-небудь? Чи хотіли ви коли-небудь злітати коли...
Куди?
куди-небудь? Раз, два, три. Було.
Було. Куди?
Я хочу злітати в Польщу, ну, але туди не треба летіти, туди можна їхати на автобусі. Я би хотіла в Єгипет.
Вгадай, куди я би хотіла.
В Корею.
Чекай. Не помню.
Ось таке було відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал Mary Mi. Також заходьте в мої контакти, в мій інстаграм і в офіціальну групу мого каналу в контактах. Всі ссылки в описі.
Їх там не буде.
І на Мар'яни інстаграм і контакти теж підписуйтесь. Всі ссылочки в описі. Па-па!